Друзі, дивіться, яка красота прийшла. Фотони от такі, 354, то реально вже зробили як в катах. Єдине, що тут нема реверсу, коротше, що тут, звичайно, така коробка йде. Вот. Але тут 35-ка з дугою безпеки. Дивіться ще момент, яка в неї ходовка йде, який мост. Ви бачили такий мост в якихось інших там ДВшках чи кентаврах, тільки в Донфенгу такий усилений йде передній мост. Типу як був шифінг від CL, дуже круто зроблено. От, потім дивіться, гідравліка, рычаги. Ми маємо дві пари штатні вже стоять. От, тобто погрузчик сразу, лопата наперед, прицеп откидний назад. Все може бути, все може робитись. От. Ну і в принципі якість фотона, звичайно, непогана. Задній мост, навісне, два скорості ВОМа, 600 кг піднімає навіска, є розеточка, є сцепка регульована така. Сидіння теж регулюється амортизатором. Вот. Під будь-яку вагу. Колія регулюється, получається, розбірний диск іде задній, тобто можна 4 положення, можна відрегулювати колію, як вам буде зручно. Вот. Єдине, що старий конфіг, що йде, получається, центральна та арка, ну і він іде, звісно, дешевше, бо взяти 40-ку ДТЗ з рівним полом чи Донфенга, там вони стоять по 12, по 11, то космос. А то буде трошки такий простіший, економніший варіант, але що саме круто, що мені дуже сподобалась ходовка. Реально зробили круту ходову, сильну на 35-ці. По факту тут у нас навіть, дивіться, йде, якщо ми зараз відкриємо капота, у нас іде 4 циліндри. Тут. Відкриємо капота. Так, дивимось двигуна. 3 циліндри, а бак під приборкою, тобто легкий доступ до баку. Моделька правильно називається 354 HX, широка резина, це ЖД. Подножка така, і дуже мені подобаються ці мости. Просто взагалі дуже круто зроблено, якісно, передній мост посилений. От кардан, в принципі, трактор високий, 6,5 на 16, передня резина йде. Вот. Гідропідсилювач керма, два інша насоси. Отакий от апарат. Дуже достойний за свої гроші, тому, друзі, хто хотів такого фотона, взагалі хто шукав там 35-ку, 40-ку недорогу відносно, і там класи люкс, якщо не брати в расчет ДВшки, якщо не брати в расчет там шифінги одноциліндрові, чи там кентаври. Такий от варіант вже плюс-мінус ближче до Донфенгу, ближче до Джинми, по рівню якості, по всьому. Ну і класно, що зробили дугу безпеки, в першу чергу безпека водія, тракториста. Вот. Якщо він перевернеться, то вас це може врятувати та дуга. Вот. Такий тракторець, друзі, підписуйтесь на канал, дзвоніть. Доставочка безкоштовна по Україні, предоплати ми не беремо, розрахунок на місці по факту отримання техніки. От, як завжди, бережіть себе. З вами був канал МІНІТРАКТОР Укр, Фотон 354. Всім пока, гарного дня.